І всім хай!
Хай.
Пепел!
До свидания. Я не хочу.
Ну, ну собака!
Не буду.
А! І всім привітик! І ви на каналі СОФІРЕКСЕР чотирнадцять. Сьогодні я та моя подружка Злата знову знімаємо відео.
Хай. Ну, буду грати за Пебла, а так взяла кішку для інтро.
Хай-ху-хай! <laughs> Та-да, я буду грати за Глістина. Тут, до речі, така обнова осіння. Мені дуже вона сподобалась, якщо чесно.
Так, все, до свидания.
Ай, ладно. Коротше, тут така тиковка є, мені дуже подобається це все, дуже гарно насправді. Є мультик новенький. Сама га, ладно, пропустимо. Нові персонажі є. Так. Екліпс. Ух ти, прикольно. Прикольно вообще прям. А! Ой. Так, понятно. А! Ладно, проїхали. А, так. Фух.
Конфети. Ой. До свидания.
Помогите. Так, где собака?
Мене нема. Я не тут. Я в космосі.
Понятно. Все. Собака-колокольчик. Ви когда-то такое видели? Кстати, до речі, сьогодні великий шанс на Гауриді, це дуже круто. Ще була, ну, і є зараз така обнова крута, така плюшева.
Ага. Хорош медведей! Не добавить на Пебло, на глиста тоже.
Реально, ну, вообще обідно те, що реально дуже мало цих скінів, було б круто, якби, ну, більше було, а тільки три, ну, це маловато трішки б сказала би.
Yes. Хоча, може, вони це зробили, бо там а, тільки один безкоштовно отримаєш, а далі кожен по сто робоксів.
А, да?
Так.
Я не знала.
Так.
Колокольчик. Колокольчик.
Давай вже біжи.
Таша!
Я... А!
Ну, коротше, будемо сподіватися, що...
Угу.
А, стоп, зараз буде телепорт.
Угу.
Да, коротше, ось...
Я ready. А, ні, мені треба тринкет все.
Та підожди ти со своїм реді.
Все, я ready.
Я щас подивлюся.
Так, сейчас, я думаю, що щось взяти?
Не знаю, може щось взяти чи ні.
Ну, як хочеш, може взяти пластир, може, а?
Ну, це ні, наверно. Ти був так швидкий.
Ага, я ключик сейчас візьму. Ну, а если стамина кончится, блэкаут?
Стаміна, пебл, п'ять швидкості і тринкети. Ти про що?
Ай, ладно, я купила пластир.
Я тобі зараз будемо грати.
Телепорт! <laughs> Да.
Знову.
Та знову телепорт. А.
Тільки не забувай, у мене е, три стіли, то у тебе два, так що.
Оп.
Обережно.
Я тільки хотіла сказати обережно, ти мої мислі читаєш. <laughs>
М.
Ура, ліфт відкрився. Біжи.
I wanna run away.
It's really not the way. Так, значить, біжу, біжу.
Ти там ту машину робиш ще на початку?
Не, я її чуть-чуть сделала і подумала, може на кінець оставити, типу як.
А, а тебе хіба ключик не використався?
Чо, використався? Я ж спеціально. А, ой, ні, не використався, я щось не замітила.
А, та я просто думала, ну, якщо ти почала робити машину, то у тебе якби повинен був ключик використатися.
Да, ні, не використався. Це я, наверное, щось. Ну, я, короче, наверное, начала і дуже швидко відпустила, бо поняла, що треба було ставити на конець. І воно тоді може, типу, як не дійствуватися цей ключик.
А, ну може, да.
Ну, короче, взагалі, е, чуть-чуть така міні-пауза. Е, Це відео повинно було вийти ще дуже давно. Бо взагалі вже скоро закінчиться осіння втома, будь ласка, е, короче, ви нічого не чули, не бачили. Поїхали далі. <laughs>
Мгм. Я вже чула.
Ну, проїхали, короче. Я, короче, тут роблю першу машину, я її наконец-то знайшла.
Угу.
Саме ти.
На поверсі чотири машини, ти про що?
А, у, а, у, і, а, у, і. Знаєш, то саме ти. Соня, я тобі там дистракторю так довго, а ти тільки другу машину робиш.
Ну.
До речі, да, я другу машину роблю вже. Ну, гліст він взагалі у нього добрий, вроде би, це як він так називається? Skill check? Чек.
А, кого?
Ну, він, короче, дуже швидко робить машини, я просто забула, як це називається.
А, да, скілчек.
А, skill check. Вот это я молодец. <laughs> И ты тоже молодец.
Е, Чекай. Ну, швидкість машинороблення, то це extraction.
А, extraction. Ну и skill check тоже, по сути ж.
Угу. Ну, скілчек це так. Іноді.
Ну да.
Та, давай, а то мені вже там надоїло.
Ну, я сейчас третью машину шукаю. Що сделать?
Йдем біля ліфта.
Да. До речі, що я сказати хотіла? Ну, у мене пам'ять як у рибки.
Ай.
Короче. <laughs> Мені показалося тільки що, що там п'ять шоколадок лежало, но потім я розумію, що там не п'ять шоколадок.
Угу. Ти там робиш?
Роблю. А, ні, не роблю. Я шук... О, нашла! От тільки ти сказала роблю, і я сразу нашла машину. <laughs>
А то я не знаю, мені вже скучновато.
Да.
А ти, а ми до якого будемо доходити поверху?
Я що знаю, <laughs> до якого доживем.
Ні, я маю на увазі по відео.
Та я що знаю. Ну, може, до п'ятого, до десятого, я ще не знаю. Ну, ми повинні точно задіти цей евентовський е, етаж, бо, ну, задіти, да, задіти його.
За діти? Нашого задівати? Там і так стрес.
Ну, надо, короче, снять точно івентовський етаж, це сто процентів. Да.
Угу.
Короче, ми зі Златою копимо на Гаурді, і, можливо, коли в нас буде вже Гаурді, ми знімемо для вас Run Гаурді.
Мейн ран.
Run Гаурді, main run. Ну, по суті, правильно.
А, точно, Рангарді можна.
Да. А, ну, я думаю, або ми вдвох знімемо, або там соберемо якусь англійську команду.
Ну, думаю, команда буде краще.
Ну, а якщо що, можемо і вдвох піти. Бо тоді, якщо ми підемо в команду, всі зразу будуть забирати медички, оце все.
Ну, да.
Ну, взагалі, я сказала би.
Я тут буду кружляти поруч, ти не проти, а то ти зараз доробиш, мені довго бігти просто.
А ти вже біжи в лід, бо я доробила.
А, все, біжу, біжу, біжу. Давай телепорт.
Ну, коротше.
А, біжу, думала, тебе укусять ще.
<laughs> Коротше, я ще хотіла сказати те, що плюси і мінуси грати в команді або грати в дуо. Ага, часики і дві конфети якісь там.
М, Нормально, ну, підкруту.
Я часики взяла, бо, ну, я ж машину должна быстрее якось сделать.
Угу.
Коротше, хотіла сказати.
Ну, вони, вони тільки скілчека збільшують.
А, ну да. Ну, по суті, да. Ну, бистріше воно не робить машину. Ой, <laughs> машину бистріше не робить.
<laughs>
Геніально. Ну, коротше, я хотіла сказати плюси грати в дуо. Це тоді вам всі медички, всі пластирі, все круте достається.
Або в соло, або в соло.
Ну, в соло або в дуо, да.
Бо в дуо, то, ну, якщо у вашого співгравця е, цей.
Типа, якщо у вас співгравець не, не друг або ваша подруга, якийсь рандомний чел, то тоді це не дуже, я б сказала. Бо він може просто скрити того, що ви взяли медичку, а у вас одне сердечко.
Так, куди ти там забираєш її?
Я не хотела. Боже, тут бокс это браша, да, вроде бы?
Ну, там вроді, да, да, да.
Да, вроде, я их вожу. <laughs> Ну, я имею в виду за тебе, типа, як.
А. Та ні, я просто ще збирала тоді, я не знала.
А, поняла.
Вже зібрала і знаю, що надо.
Угу. Короче, я вже роблю першу машину. Прогрес, я так быстро начала делать машини. Ось, уже першу зробила.
Ммм.
Ну, я думаю, ти бачиш.
Ще майже не укусилася. Молодець.
Пропустим. <laughs> Да. До речі, хотіла запитати у розробників Денді, <laughs> коли закінчиться обнова осіння? О, зимою? <laughs> Або весною? Коли? <laughs>
Ми, ми е, чекаємо Бабету і Басі.
Да. Бо сподіваємося, що або весною, ну, краще весною, ну і зимою теж було б круто. Щоб, типу, як було, мейни були ті самі, але додавали ще й нових персонажів. Тобто, ну, щоб було два мейна, це було б дуже круто насправді.
Так, так.
Бо
А ще пам'ятаєте, ти мені колись казала, е, що буде ще літом обнова, там, де буде два мейна.
Да, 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 вр- е, здається, але я не певна, що це точна інформація, бо це, ну, знаєте, побачити відео, а потім, ну, це може бути як ложна інфа, як кажуть. Фейк.
Ну, так.
Ну, я сподіваюся, що це правда, бо два мейна літні, м, що це може бути?
Да.
Сонце може?
Ну, так.
Ой, а може сестра Денді?
Ну, це і морська зірка там якась, я не знаю, з моря.
А може сестра Денді? Цвіточок?
Ні, я сумніваюся, що Денді.
Та не сам Денді, сестра, типу його як. Ну, типу, що цвіточок, поняла?
А, мені просто почулось сам день.
Да. А плюси грати в команді, <laughs> я не договорила, коротше. А плюси грати в команді, те, що ви, може, трішки швидше будете проходити, загалом просто, ну, як.
Але у мене колись було таке, е, що я грала, і там е, була одна Гаурді.
ем,
І я там е, на поверсі був Пебл. Можна сказати, ну, двійний вже, бо на минулому був теж Пебл, е, тоді, і на наступному був Пебл.
Ага.
Е, і е, та тиква робить машину. У мене кінчається стаміна, я розумію, що я зараз не виживу, і єдиний варіант — це пер, е, ну, перевести Пебла на тикву. І я переводжу. Е, вона там, е, ну, майже не кусається, якщо яка не
А, е. Тільки швидше, якщо що, то це цей.
кусається.
Там уже четверта машина.
Зараз.
А, ти що робиш так?
Ой!
Господи, меня укусили.
Усілі, бідна люди.
Укусили меня.
Ой.
Ну нічого, у мене пластир є.
Ну, я перевела, е, вона просто один е, пластир потратила там, е, і е, все. А я так розумію, в неї було е, весь інвентар забитий хілкою.
Да.
Я ж один, е, у мене було одне сердечко.
Біжи, блін. Опа. <laughs>
Біжу, біжу. Ой. А, о, сердечко.
Сердечко, супер. До речі, я хотіла сказати те, що прикол в тому, те, що...
Я бі.
М, Що я хотіла сказати, боже? Що я хотіла сказати?
Я не доказала.
А, ой, да, <laughs> доказуй.
А я не доказала. Я не поняла.
А, та... а, ой, а може ще быстренько? Я забула на началі вам сказати, що це відео вийде дуже насиченим, цікавим та веселим, ну, як завжди.
Ага. Ні, ну так. Просто захотілося історію розказати.
Та, ой, і якось ми навіть не замітили, що вже п'ятий етаж і івентовський, до речі.
Ой, то реально. Ми щось дуже швидкі.
Угу.
Ну, коротше, я понаводжу. Вона на мене, так розумію, глаз поклала. Е, я робила останню машину вроді.
Угу.
І тут вона назад на мене перекладає пебла. Е, я ж убігаю, а вона така стоїть е, за стінкою, така дивиться на мене. А я, у мене стаміни немає, одне сердечко, просто справу та потратила. І він в ітозі мене вбив. А так би було пофіг. Я просто, ну, мене, я не хотіла наганяти на тикву, вона якась зла виявилася, я не знаю.
Та-да. Ну, коли ми будемо тиквами, ми не будемо злі.
Що?
Ну, коли ми будемо тиквами, ми не будемо такі злі.
Угу. Якщо це не буде десь рано.
Ну да, да ми не будемо. <laughs> Ой, що я сказала?
То не буде. Що не буде?
Нічого не будемо. Коротше, а, зараз п'ятий етаж, досі п'ятий етаж, ноль машин зроблено, бо ми зараз просто трішки в шоці, що п'ятий етаж вже. Перехауть. Ау, игрушка. Ладно.
Нічого, у мене там дев'яносто один процент вроді.
А,
Так що скоро буде тиква.
да. А у мене вісімдесят сім. Мені ще надо на... О, блін, надо було за Роджера мені грати.
Ой. Мені, напевно, теж треба.
Да, бо дев'яносто один процент це тобі, якщо... Ну, якщо би ти грала за Роджера, ти б, ти б вже могла накопити, а якщо за цю, за, ну, за Пебла, то тоді б тобі два рази прийдеться зустрічати його ще.
Ну, звичайно, вже ще два персонажі. Ну, не тільки за Пепа, за інших, крім Роджера.
Да. До речі, за новогодню обнову, вона вже дуже скоро, вже через скільки? Через дві неділі.
Напевно, напевно, не знаю.
Ну, да, можливо, це я маю на увазі, що зима скоро, тобто, ну, і е, логічно, що зимня обнова теж буде скоро.
Ну.
Тому дивіться, в мене... Уа! У! Бо...
Уа!
Вау, в мене така реакція просто на цей, на машину.
Повар!
Коротше, а, що я хотіла сказати? А, за зимню обнову. Я думаю, що зимня...
Ти там машини провалюєш.
Та я случайно.
Ти вже який раз, я вже п'ятий раз нарахувала.
Ой. Е, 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 е. Івент зовут, все, до свидания.
Берем. А то загублю триста дел, все.
Та-да.
Кстати, я ще хотіла сказати. А, я не доказала за новогодню обнову. Я думаю, що новогодня валюта, якщо в прошлом году це було. Що це було? А, це були зимні кульки, да, кульки зимні. Ну, оті новорічні іграшки на ялинку. То я думаю, що в цьому році буде сніжинки. Я не знаю, ну, ну відчуття таке, я ялинка тільки міні-версія, я б сказала більше.
Або ялинка. Так, так, так.
Або пряники, можливо, новорічні.
Так, кстати.
І, до речі, а може буде персонаж новорічний пряник, типу як?
Так. Або, або ці подарунки.
О, подарунки точно, да.
О.
А, да, може бути, до речі. Ну, взагалі, от так можна сидіти хоч е, мільйон років і догадуватися. Треба просто чекатися вже новогодню новорічну обнову, і ми для вас знімемо обов'язково відео, і ми скажемо, чи були ми праві, що хоч щось ми в чомусь були праві за новорічну обнову, чи не були. Ну, я сподіваюся, що новорічна обнова буде, бо Денді якось зачастив з обновами, я б сказала. І це дуже добре, мені це подобається. Бо взагалі Дендіс, він, напевно, коли? Літом він трішки вже, ну, пропав.
Він, е, ну, як мінімум один рік вже.
Да, але літом він якось чуть, ну, як, пропав свою популярність, якось його менше людей почало грати, якщо зазвичай там в нього грають по скільки?
Ні, просто там, та, там десь е, один-два мільйони активів.
Да, тут, ай, е, ударилась. А,
Та тут е, просто в найближчий час е, навіть е, цього е, півмільйона не буде. Там навіть п'ятдесят тисяч активів не доб'є він. Ну, зараз.
да, але ось на цей час, коли почалися оці масштабні, я б сказала, такі обнови, бо, по суті, коли?
То він трошки, ну, він відроджується вже.
Коли кожну, да, кожну п'ятницю починаються обнови, то, чесно кажучи, е, ну, мені здається, що він поверне свою активність, і вже ось коли, коли була обнова, здається, новорічна, то тоді було скільки людей? Ну, мільйон був.
Та багато було б, це перша обнова популярна.
Здається, це десь мільйон був точно. Ну, осіння обнова в цьому році я маю на увазі. Це було мільйон людей десь точно було.
А, ну да, да, да.
Я чекаю новорічну обнову прям дуже сильно, Злата, ти чекаєш?
Чекаю.
А ви, підписники, чекаєте?
А більше, більше, а більше я чекаю снігу.
Да, снігу дуже чекаю і я, і ти, і всі ми. В рифму. До речі, ще хотіла спитати, як вам відео за дев'яносто дев'ять ночів? Мені здається, ну прям вау! Як для першого відео.
От у мене там е, найлюбиміший момент це, е, типу, тоді, коли я, е, ну, ти кажеш, е, типу, що о, ти там дитину вже здала. Я така, куди здала? Тільки не кажи, що в дитину.
Дідо, саме я, в дідом. <laughs>
І оце мій любимий момент.
Да. Короче, а чому ми в ліфт не заходимо? Собака, заходи в ліфт. Одна секунда.
А ти?
А я, а я телепортнусь. Опа. <laughs>
А я вже Боже. Не превращайся в чайку.
Ой, так, все.
А то щас я чайкою стану.
Ні, ти більше чайником станеш. Боже! <laughs> Реально чайка. Ну, коротше, тут така ситуація, що у мене просто обірвалось відео, я цього не замітила. Ну, коротше, як все як завжди. Ну тоді що, друзі мої любі, <laughs> давайте прощатися. Тоді всім bye. Злата, а ти чому мовчиш, а? Мовчун, блін.
А? А!
<laughs> Щас тапка.